Я щось в житті втратив.
Твоє життя змінилося. Хто в цьому винний?
Я не знаю.
Хто?
Це кінець.
Тільки ти. І більше ніхто. Якщо в твоєму житті щось відбувається,
На цьому все закінчилось.
і воно змінюється,
Я нічого не коштую. Я ніхто.
винний тільки в цьому ти і більше ніхто.
Звати мене ніяк.
Не потрібно на мене показувати. Це ти у всьому винний.
Все життя минуло.
Потрібно більше думати.
І я за життя нічого не зробив, не досяг.
Потрібно взяти себе в руки та почати щось робити.
Все.
Якщо ти будеш так жити, як ти зараз живеш, то в тебе в житті нічого не буде.
Я невдаха. Я невдаха.
Нічого не буде в житті.
В моєму житті нічого немає.
Ти звертаєш увагу на усіх, хто тобі щось каже, тоді ти божевільна людина.
Постійно
Завжди люди щось казали. Завжди будуть казати.
невдачі.
І ти з цим нічого не зробиш. Якщо ти на це будеш звертати увагу, то вони сильніші, ніж ти. Вони тебе зупиняють. І в житті ти нічого не досягнеш, якщо ти будеш так жити.
Так. Мабуть, тільки так.
Бачиш ціль? Іди далі. Важко? Перепочинь та йди далі. Не можеш встати? Зачекай. Ти вмієш ходити? Тоді ти встанеш і підеш далі. Якщо ти нічого цього не будеш робити, то ти так і залишишся лежати на підлозі.
Я невдаха.
Ось там будеш лежати.
За життя я нічого не зробив, не досяг.
На одному місці. І це все закінчиться чим? Смертю це закінчиться, і нічого в житті в тебе не буде. Ти будеш ніким. Ніким ти будеш. Ось ким ти будеш. Я твоя совість. Я той, хто знаходиться всередині тебе. І завжди бачив набагато більше, ніж ти. Так що візьми себе в руки та йди далі до своєї цілі, не зупиняйся.